Давайте спробуємо тро- трошки, як це, от е, Наєм почав, а я продовжу. А, у нас, а, пам'ятаєте, був такий годинник судного дня, да? Там, типу, скільки-то там хвилин до ядерної війни, ядерної катастрофи. Да? Давайте уявимо собі такий годинник, а, і у, у нього лише, один, така, лише одна позначка Калі-Юга. І от ми за хвилину до неї. Тому що, е, е, якщо завтра, умовно кажучи, буде прийнятий законопроект як, е, про мобілізацію, і або інший спосіб буде зазначено, що, наприклад, ага, тридцять шість місяців – це типу граничний срок, то це буде означати, що за рік повернеться величезна кількість людей одночасно. А це будуть не дуже добре налаштовані люди до суспільства і до, та в тому числі до один одного, і до держави в цілому, якщо все буде йти так, як зараз. То це буде величезна кількість людей, сотні тисяч. Це будуть люди, для яких слово «лівак» означає не тільки людину лівих поглядів, а ще й неучтеночку по зброї. І якщо ви думаєте, що дуже багато військових не прихоплять зі собою якийсь трофей, то ви дуже помиляєтесь. І ми будемо говорити про те, що величезна кількість людей буде вирішувати, з ветеранів, буде вирішувати питання насиллям. Ну, давайте, давайте відверто говорити. Ну, що багато ветеранів, які не, які не знають і ніколи не стикалися після війни або на війні з, з тим, що таке вспишка гніву, та регулярно. Просто. І скільки, скільки я спілкуюся з людьми, ну, це, це дуже часто. Ми будемо говорити про те, що суспільний договір, він буде, але він буде або по-доброму, або він буде не по-доброму. І він буде тоді формуватися в дуже неприємний спосіб, з величезним рівнем насилля на вулицях, з величезною і дуже брудною політичною грою, тому що мільйон ветеранів – це протестний електорат номер один в будь-якій країні, і всі цим будуть користатися. І суспільний договір буде збудований або доброю волею, і це буде окей для держави, і ветерани посядуть те місце, яким, ну, яке вони мають посісти, або цей суспільний договір буде збудований за допомогою, ну, дуже неприємних речей, але він буде збудований. Тому що е, полистайте, будь ласка, новини, це неважливо, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік. Е, коли ветерани почали гуртуватися і тебе не пустили в маршрутку, так ми зараз знайдемо цього маршрутчика.
І просто масштабуйте це на абсолютно іншу кількість людей, на абсолютно іншу кількість зброї, на абсолютно іншу війну врешті-решт. Тому що я чудово пам'ятаю, що це таке, коли там ми, там, умовно кажучи, там волонтерку привозили, там, та, там п'ятнадцятий, шістнадцятий, та й після того, що день, коли там в бригаді був один двісті, це була трагедія на тиждень. Ну, зараз це не те, що звичайний четвер, да? Зараз це ж звичайний ранок. Ну, давайте переводити е, всі ці слова в реальність. У нас ветерани або будуть всім тим, що ми сьогодні перераховували, або вони будуть статечними членами суспільства, вони будуть засновувати бізнеси, вони будуть працівниками, вони створюють додану вартість. Або це будуть люди, які захистили державу, повернулись сюди і розкачують цю державу, знищують її зсередини.